Chery Tiggo 3xe iPower. Це що? Це правильно, це електроавтомобіль. Тут у нас одразу попереду є порт зарядки, це для швидкої зарядки. Також є звичайний порт, він знаходиться там, де у всіх авто бензобаці. Авто взагалі має 126 тисяч кілометрів рідного пробігу, воно, звісно, не фарбоване, авто було пригнане сюди цілим. Також 49 кВт батареї, і реально авто проїжджає 300 км влітку. Це з включеним кондиціонером. Салон у нас виглядає таким чином. Тут у нас вставки під кузов синього кольору, салон з комбінованої тканини та шкіри. Також є вже нова сучасна мультимедіа з Android CarPlay також. І є у нас мультикермо, круїзи, все, що вам потрібно, спорт режим є, екорежим. Це такий невеличкий кросовер для того, щоб пересуватися по місту, або якщо ви хочете виїхати навіть за місто або за кордон. Все ж таки тут не 100 км, як у Ліфа, тут всі 300 км реально можна проїхати. Позаду авто виглядає таким чином. Тут у нас є також задні парктроніки і камера заднього огляду, все по авто справно. В принципі, а що тут ламатись? Тільки ходовці. Тому, кого цікавить такий класний варіант, нефарбований новий Chery, ще й який буде вам економити багато грошей, усі питання там за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові такі електричні надходження.